Саме черкащанкам у чвертьфіналі Кубка України дістався єдиний представник першої ліги на цій стадії розіграшу. Незважаючи на це, господаркам довгий час не вдавалося забити. До перерви м'яч так і не побував у воротах приїжджої команди. Матеріалізувати свою перевагу наші дівчата змогли у другому таймі. Всі три голи на рахунку досвідченої Наталії Богданової, яка оформила хет-трик за п'ятнадцять хвилин. Тож у підсумку три нуль на користь черкащанок.
Я считаю, что сегодняшняя игра тоже недостаточно на хорошем уровне с нашей стороны провели. И нам очень сложно будет в Ивано-Франковске. Почему? Потому что Ивано-Франковск очень хорошо играет в домашних условиях. Ну, будем стараться.
Що стосується виступів у чемпіонаті, то після першого кола команда Ч Н У посідає четверте місце.
Перше коло було успішним за виключенням двох останніх матчів, де ми просто втратили перемоги. І це призвело до того, що ми весь, ну, фактично весь перший, перш, все, весь, все перше коло йшли на другому місці. А так зараз два матчі зіграли в нічию і вийшло так, що вже на четвертому місці.
Я считаю, что результат у нас отрицательный. В каком плане? В том, что мы снова четвертые. После первого круга четвертый. То есть два года подряд мы были четвертые вообще в чемпионате, и сейчас, и сейчас на четвертом после первого круга. Неудачные с- две, две игры у нас было с Днепропетровском дома, когда четыре четыре сыграли, выиграли первый, первый тайм четыре один, четыре четыре сыграли. И проиграв за пять минут до конца, проиграли три один Полтаве. Вот два соперника, которых мы должны были обойти. И я считаю, что наша команда должна быть выше стоять.
п'ятнадцятого січня черкащанки зіграють матч відповідь чвертьфіналу Кубка на майданчику суперниць, а двадцять першого січня в рамках чемпіонату України прийматимуть лідера змагань «Біличанку».
І ми маємо реальні шанси бути на другому місці. Ну, перше місце, у нас є дуже сильна команда «Біличанка», яка є основою збірної команди України. І там, звісно, що надзвичайно важко.
Будем налаживать учебно-тренировочный процесс, совершенствовать будет то, что мы где-то, может быть, не доработали. И будем стараться занять, быть в призах.
Якщо наші дівчата подолають чвертьфінальний бар'єр, то у півфіналі зустрінуться з командою «Ятрань Умань-Фермаш». В іншому півфіналі зійдуться «Біличанка» та «Злагода Олімпік». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.